Скільки разів ти проходив трилогію «Сталкер»? Напевно, й порахувати важко. Кожне повернення в зону овіяне теплом осіннього дня, встелене пожовклим листям і радіаційним фоном. Та в цьому відео я пропоную вам вивернути ностальгію і зайти з іншого боку, з боку реального. До того, як робити першого сталкера, команда розробників GSC здійснила мандрівки до Чорнобильської зони відчуження, щоб бути не просто ближче до її гротескної атмосфери, а повністю пропитатись нею. Звідти вони привезли цілу купу світлин, за котрими у всіх деталях відтворювали тамтешні місця. Так, в трилогії зустрічається безліч будівель та архітектурних пам'яток, які повністю відповідають своїм справжнім аналогам. Ось так в реалі виглядає станція Янів. Якщо взяти пікчу з тизера Stalker 2, можна і різниці не помітити. Розробники зробили її ширшою, адже в її стінах співіснують два угрупування, не кажучи вже про прийдешніх сталкерів. Станцію було відкрито в 1925 році. Вона дала початок розбудови Прип'яті, активно використовувалась для вантажних перевезень, зокрема відпрацьованого ядерного палива. До 86-го тут навіть курсував потяг Хмельницький-Москва, а сьогодні деякі колії частково були реконструйовані і використовуються у різних сценаріях. Знамените зомбі-село Копачі, яке ми відвідували в поклику Прип'яті після аварії в 86-му, було майже що повністю знищене і засипане землею через надмірне забруднення. Воно мало немалу історію, перші згадки стосуються ще 17 століття. В 80-х роках ХХ століття село бурхливо розвивалось, а його населення сягнуло позначки в 1000 жителів, але всіх їх довелось евакуювати. Всі вони назавжди покинули свою домівку. Дитячий табір Смарагдове – реально існуюча локація. Знаходиться табір біля села Лелів. У 2020-му село разом з табором частково згоріли через масові квітневі пожежі. Відпочивали тут не тільки діти, але й військові з сім'ями. Кажуть, щоб вибити сюди путівку, треба було продати душу дияволу. Настільки популярним було це місце. В 1999-му село було повністю виселене й офіційно зняте з обліку. Куди цікавіша історія поселення Аварійне, з якого в грі змальоване місто Лиманськ. Саме Аварійне стало його прототипом. З'явилось воно в 1931-му, після великого паводку на Дніпрі, через що й отримало свою назву. З роками сюди прийшли великі підприємства, з'явились робочі місця, зросло населення. Під час війни селище сильно розбомбили. Німці почали відбудовувати один район, завдяки чому тут з'явились нові будівлі, які автори «Сталкер» змалювали до своєї гри. Згодом забудова селища була запроєктована українським архітектором Миколою Холостенком в стилі українського бароко. В 80-х селище повинно було ще більше вирости, але цьому не дано було відбутись через Чорнобильську катастрофу в 86-му. В період з 2004 по 2017 значна кількість забудов була знищена. Пам'ятаєте цей міст? Легендарний міст з конвоєм на затоні, який має реальний аналог. От лише не в Чорнобилі, а в Запоріжжі. Вайби Сан-Франциско дарує міст Преображенського.
Розробники Сталкера відтворювали у своїх іграх не тільки суттєві та громіздкі об'єкти, але й об'єкти промислової буденності того часу. Так, в тій місцевості можна побачити багацько знаменитих елеваторів, один з котрих GSC змалювали до тінь Чорнобиля. Його реальний аналог знаходиться в селі Стечанка. Значно більший інтерес викликають військові об'єкти. В поклику Прип'яті одне з завдань відправляло нас до точки евакуації на зенітно-ракетному комплексі «Волхов». Цікавий факт. Після вибуху на ЧАЕС комплекс працював ще 3 дні, після чого обладнання звідти вивозили тягачами. Там знаходилось 30 ракет, 3 з яких мали тактичні ядерні боєголовки. Комплекс міг вражати цілі зі швидкістю 2300 км на годину. Станція ВНЗ «Коло» або «Круг» була ще одним секретним об'єктом. Так, це саме та місцина з лігвом кровососів. Використовувалась станція як допоміжна до РЛС, виглядає як подвійне коло з 240 антенами. Неможливо не згадати легендарну РЛС «Дуга», яку в народі називають «Дятел». Таких станцій небагато, відомо як мінімум 3. Про дугу ходить ціла купа страшних міфів та історій, мовляв, антена створювалась для зомбування людей, таке інше. Та насправді це була система раннього попередження про ракетний напад. Штукенція могла навіть відслідкувати запуск ракет з підводних човнів в далекому Тихому океані. У 2021-му дугу віднесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Пристань Прип'яті з кранами, які ми бачили на затоні. Тут і заржавілі судна, які міцно осіли на мілині, серед них легендарний Скадовськ. А це затишний магазин «Світлячок», який з плином часу віддає якимось теплом та привабливістю. Не менш затишне кафе «Прип'ять» знаходиться на березі Янівського затону. В грі його розташування змінили, але конструкція дуже навіть відповідає дійсності. Тут маємо річковий порт. На краю Прип'яті маємо завод «Юпітер», в котрому ми шукали документи і відбивались від найманців. Роботу розпочав в 1980-му як підприємство з виробництва комплектуючих до електроприладів. В грі ж мав відношення до легендарної гаус-пушки або виробу під номером 62. Після катастрофи продовжував роботу в новому форматі. Там займались виробництвом і обслуговуванням роботехніки та спеціального обладнання для ліквідації наслідків аварії. В 1996-му підприємство остаточно ліквідоване. Переходимо до найцікавішого – до міста Прип'ять, яке в грі було найбільш деталізоване. На нових скрінах Stalker 2 центральна площа міста виглядає навіть краще за її реальний прототип. Час нікого не жаліє, але багато будівель до сьогодні непогано збереглись. Маємо палац культури «Енергетик», в котрому в тінь Чорнобиля засів моноліт, легендарний готель «Полісся» з дешифратором.
У східній частині житлового мікрорайону знаходиться комбінат побутового обслуговування. Кінотеатр «Прометей» колись на кіно відвели не одну матір, як і в медичну частину 126 з гучним гаслом «Здоров'я народу – багатство країни». Біля кінотеатру стояв пам'ятник Прометею, який після аварії перенесли. Поклику Прип'яті ми могли відвідати школу номер 1, частково зруйновану, а в тінь Чорнобиля був доступний стадіон «Авангард» з цілою купою мутантів і монолітівців. Універмаг. Дитячий садочок з цікавою назвою «Золотий кугутик» назавжди залишився позбавленим дитячого сміху. Прямуючи до ЧАЕС, неможливо не згадати про Рудий ліс, який першим прийняв удар на себе. Знаходиться в 2 кілометрах від ЧАЕС. Після аварії ліс знезаражували, багато кубометрів знесли бульдозерами і поховали. Локація з'явилась в «Сталкер. Чисте небо». А це Червона фортеця, недобудований 5 і 6 блоки ЧАЕС. Новий скрін Stalker 2 перетворює його на по-справжньому зловісне місце. Ну і, власне, ЧАЕС. Головне надбання, в котре ми попадаємо у двох іграх серії. Сьогоднішня подорож – невелика репетиційна екскурсія до релізу Stalker 2, який має відбутись вже 20 листопада. Напиши в комент, які локації не потрапили до відео і чи чекаєш ти на новий Stalker. Також заходь на сайт нашого інтернет-магазину за ігровим ПК. Підписуйся на цей канал і залишайся з нами. Тут завжди цікаво.